Всім привіт, я Liza, і ви на каналі Лізок Бум. І це моє перше відео на цьому каналі. Якщо ви ще не знаєте, це, цей канал буде присвячений для того, що я буду тут знімати для вас паперові розпаковочки. І у мене є свій основний канал, він називається Лізок Рейнбоу, на якому я також знімала для вас паперові розпаковочки, але е, вирішила знімати на цьому каналі. Ну що ж, якщо ви ще не підписалися на мій канал і не поставили вподобайку, то обов'язково це зробіть, тому що в мене вже виникла така традиція, що перед відео ми завжди ставимо вподобайку, і якщо ще не підписані, підписуємось. Ну, а якщо ви це вже зробили, то можемо розпочати. І якщо ви ще не підписані на мій е, основний канал, який називається Лізок Рейнбоу, то обов'язково підпишіться, тому що там були е, до цього паперові розпаковки, і обов'язково їх подивіться, щоб вам було цікавіше дивитися цю паперову розпаковку. Силочку на мій основний канал я залишу в описаннях. Переходьте і підписуйтесь. Ну а ми розпочнемо. І давайте розпочнемо вибирати пакетики. Сьогодні ми закінчимо дуже багато колекцій, і одна з цих колекцій – це колекція блокнотики. Ця колекція мені дуже подобається і надіюсь, що ви її також полюбите. Колекція пазли, ми також її сьогодні закінчимо. Колекція купальники. Хоч літо вже закінчилось, але в деяких країнах іще можна покупатися. Давайте виберемо якийсь пакетик. Ну, давайте ось цей. Колекція словом. Це така і колекція, і гра. Ну, давайте виберемо, я вам покажу суть цієї гри. Давайте виберемо ось цю буковку, це буковка М. І ви повинні в коментарях написати три слова на цю букву. Буду чекати ваші коментарі. Сьогодні ми також закінчимо колекцію «Символи країн». Останній пакетик. Ця колекція мені дуже подобається. Я ще не всі країни зробила, і якщо ви хочете другу частину, то давайте під цим відео наберемо п'ять лайків. Тоді я зроблю другу частину. Також е, недавно я робила цю колекцію. Е, це колекція «Угадай мультфільм по смайлам».
Я вирішила цю колекцію вже закінчити, вона мені не дуже подобається. Колекція «Мої мультфільми», досить велика колекція. Давайте виберемо якийсь пакетик. Ну, давайте виберемо ось цей. До речі, пишіть ще в коментарях, які мені пакетики вибрати в наступному відео. Ну і наша новиночка. Ця колекція називається Back to School. Хоч школа почалася вже дуже давно, але я хотіла доробити цю колекцію, тому що вона дуже класна. Так, давайте розглянемо пакетики. Ось такий пакетик, ось такий, ось такий, ось такий. Дуже цікаві пакетики. І давайте вже виберемо якийсь пакетик. Давайте виберемо самий найкрасивіший, і мені здається, що ось цей, він самий найкрасивіший. Ну і давайте розпочнемо. І це наш каталог. Можливо, хтось не знає і не підписаний на мій основний канал. Це тепер буде наш каталог. І давайте виберемо якусь колекцію, яку ми сьогодні відкриємо першою. Давайте відкриємо колекцію пазлики, закінчимо цю колекцію. І ось такий розворіт цієї колекції. І давайте відкриємо пакетик. І тут у нас попалися ось такі. І у нас виходить мультики під номером три. Давайте ж приклеїмо. Далі давайте відкриємо колекцію словом. Покажу вам розворіт. Він виглядає ось так. Тут у нас є три слова. Давайте відкриємо цей пакетик. І у нас тут попалися цілих дві буковки. Так, і це все у нас буде виглядати приблизно ось так. Давайте відкриємо наступну колекцію. Давайте відкриємо колекцію купальнички. Так, це ось такий розворіт. І у нас може попастися під номером п'ять або три. О, нам попався ось такий купальник. Він у нас під номером п'ять. До речі, у мене є схожий такий купальник. Ми його приклеїмо ось сюди.
Давайте наступну колекцію відкриємо колекцію блокнотики. А цей розворіт я оформила ось так от, і сьогодні ми закінчимо цю колекцію. Мені навіть цікаво, що нам попадеться. Вау, нам попався ось такий блокнотик, він дуже красивий, під номером дев'ять. Якщо ви хочете другу частину, то пишіть в коментарях, мені дуже сподобалася ця колекція. А який блокнотик вам сподобався, пишіть в коментарях. Колекція «Угадай мультфільм по смайликам». У нас попався в прошлому відео ось цей е, смайл, набір смайликів, і це був мультфільм «Лука». Майже ніхто не вгадав. Так, і нам попався ось такий набір смайликів. Як ви думаєте, що це за мультфільм? Ну, мені здається, тут це дуже просто. Це все у нас під номером один. Ось так. Далі давайте перейдемо до колекції «Символи країн». І тут у нас дуже гарний розворіт. І у нас попалися ось такі суші. І прапор це у нас Японія. Мені дуже подобається, як вийшла ця колекція. Якщо хочете другу частину, то давайте швиденько наберемо п'ять лайків, і я зроблю другу частину. Тому що ще я не всі колекції зробила. Ой, країни, вибачаюсь. Приклеїмо. А який, яка вам країна більше всього сподобалась? Пишіть в коментарях. Це у нас Україна, Німеччина, Франція, Китай і Японія. Колекція «Мої мультики». І в минулому, минулому відео нам попався ось цей персонаж. Це у нас Дора. Давайте відкриємо цей пакетик. Вау! І нам попався ось такий персонаж під номером чотири. Ось тут. Він мені дуже подобається, дуже кумедний.
Ну і наша новиночка. Давайте відкриємо пакетик. Так, і нам попався ось такий портфель під номером сім. Ось тут. І в цьому портфелі це не просто портфель, в цей портфель ми можемо ще щось класти. Тобто там будуть попадатися різна канцелярія, і в цей портфелик ми будемо класти різну канцелярію. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, ставте вподобайки і також не забудьте писати коментарі. Всім пока-пока!